Друзі, всім вітання! А я знову про спаржу хочу вам розповісти. Якщо купити корінчики, то вони обійдуться в копієчку. І це пришвидшить плодоношення. Це, звісно, дуже добре. А якщо хочете бюджетненько виростити спаржу, то не доведеться трошечки почекати. А саме 2 роки потрібно буде почекати. Один рік вона буде наростати, дуже ніжненька. Другий рік вже вона буде міцніти, кущики будуть все більшенькі. І вже тільки на третій рік ви зможете вже спробувати спаржу собі зрізати в їжу. Друзі, ось така спаржа в мене росте. У нас, звісно, зимова погода, йде дощ. Ось спаржа, і ми з зайкою тут зйомки знімаємо. Відео для вас. Звісно, вони є різні, і це в цьому році, третій рік, я вперше попробувала зрізати на їжу спаржу. Внизу прикріплю відео. Дякую всім за увагу. До зустрічі! Зайка! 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 Зайка!